Видно, що за банком, бачиш, три будинки ще було. Те, що я тобі казав.
Грушевського банк.
За банком ще там було три будинки.
Три. Чи два?
Три.
Три. Раз, два і третій з правої сторони.
Три будинки. А третій, оце от білий, оцей от.
Угу.
Оце от один, потім був один, він невеличкий був, але він був вбудований.
Його там далі має бути видно.
Це я раді Московської <laughs> оставив на фоні третьої школи.
Mm.
А, кстати, а ну вернися, вернись сюди.
Таке цікаве, що це? Геть абстракціонізм і формалізм як реакційне явище в мистецтві.
То після того, це я теж лишив раді того, що це пішла про абстракціонізм по всій країні було нищити його після того, як Хрущов побував в Манежі на виставці абстракціоністів і розкритикував. Ну, після того з'явився анекдот, що він ходить, каже: а это еще что за херня нарисована? Какая-то, говорит, жопа с ручкой. Йому кажуть: Никита Сергеевич, это зеркало.
Так, знову Грушевського.
Це на фоні ЗАГСу нашого.
О, видно ці будинки.
О!
Давайте невеличке уточнення, вернемося назад.
От оце. Значить, у нас є другий знімок з Ромашки.
Є, поль, є, поль, є польські фотографії. Давайте їх піднімемо, щоб було зрозуміло, де ті будинки люксові. От я, здається, їх докупи позбирав, тільки мають бути ага, Грушевського загальної фотографії. Загалом. Польські. Ось вони.
Так, це той будинок.
Гімназія, зараз четверта школа.
Так, так, і от
Банк ще не добудований, не надбудований.
оце перед.
Будинок біля нього.
Так, тут власник банку жив. І тут було ще три будиночки. Тут його щось не видно.
Видно один.
Ні, так, оце другий. Банк в глибині.
А банк де? Ага, банк в глибині.
Банк в глибині.
А, оце банк.
Так.
Тобто раз, два.
Ну, фактично під'їзд був один, тут був другий, а це третій вхід був.
Так. І тут видно ще на куті будинок був якийсь. Чи це вже збудований?
Так. Оце той будинок, що я показував, що він був е, в досить нормальному стані. А оце от якраз е, тут такий скверик був, е, оцей е, Грушевського дев'ять. Тут от він приблизно стоїть зараз.
Угу. Давайте піднімемо сучасну фотографію.
Скинь мені всі фотографії, я щось таких не мав.
Обов'язково, це з Бліхарського.
Mm.
Я просто хочу підняти сучасну фотографію, хоч приблизний ракурс, щоб показати, де вони були. А, звідси. Зараз, зараз це не то.
Почистити треба було би ті фотографії.
Зараз. Сучасні Грушевського, Грушевського. І що вони є? Ну, от при, приблизно, він, він.
Це не банк?
Приблизно візьмемо це фото. Значить, будинок стояв от банк.
Так. Так.
В повоєнні роки надбудований ще один поверх.
Так.
Стояв тут один будинок, другий будинок, тут третій, і там ще четвертий зверху на поверх.
І, кут, і, кут, і кутовий третій. А четвертий стояв отут от. Маленький, одноповерховий.
Адміністрації.
І отут от два будинки було.
І тут.
Так. Перед, після цієї стіни, зараз глухою, то стояло ще два будинки.
Угу. Знесені, напевно, тоді, коли обком будувався.
Напевне. Напевне.
От, один, другий, третій і там четвертий.
Так. Так. Так.
Так, а тепер вертаємося до радянських. Оце вулиця. Це Костюшки.
Костюшки, так.
Ага, тобто це той, той прохід, який десь...
Потім, потім, потім Правди, той, що перекритий зараз.
О. Так, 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 так. А Грушевського з правої сторони.
Тобто Правди. Грушевського сюди пішла.
Цікаво. До речі, ця вулиця була бруківкою стелена? Чи асфальтом?
По-моєму, асфальт пам'яті.
Угу.
А тут то плити були на тротуарі.
Угу.
На тротуарі були плити, бо я тут по цій дорозі весь час до школи <laughs> ходив, то я добре пам'ятаю. А це от дорога до парку. Тільки на тій фотографії, що я раніше ти показував, з того боку знято прохід, а це з цього боку.
Угу.
Це я так якраз спустився з Костюшко і повертаю направо до себе додому.
Угу.
А тут уже стоїть той горб.
Угу. Оце горб, де зараз адміністрація.
Оце той горб. Так, так.
Отут він. Тобто оце поворот десь у цьому місці.
О, о, оце отут от поворот приблизно.
Угу. Угу. І він там далі більший, вищий.
Вищий, набагато вищий ще.
А це вже видно вхід в парк.
А це вхід в парк.
І паркан парку в межах ромашки десь.
Так, так, так. Ні, ромашка лівіше.
Ну, я умовно кажу.
Так.
Перед нею.
Це цікаво тим, що це є галягура. От, а це низ.
Цікаво. Ще нема дерев, нічого.
Це галягура. Зараз буде видно, бо вишка вже є.